У неділю на горі Жбир біля Ясенова відбулись заходи, приурочені до 71-ї річниці боїв першої української дивізії «Галичина». Про це наша перша відеорозповідь. В урочистостях взяли участь представники влади не лише Бродівського, але й інших районів Львівщини, а також ветерани-дивізійники, члени Бродівського районного братства вояків ОУН-УПА, жіночий вокальний ансамбль Ясенівського народного дому «Берегиня», громадськість. Поминальну панахиду за героями першої української дивізії «Галичина» відслужили священники Ясенівської церкви Святого Миколая, Української автокефальної православної церкви отець Іван та отець Володимир Парфенюки. Звертаючись до присутніх, отець Іван висловив думку, що історія повторюється, і у наш час вороги українців роблять усе можливе задля того, аби винищити український народ. Він порівняв тодішніх бійців дивізії «Галичина» із сучасними молодими українцями, які захищають територіальну цілісність нашої держави у зоні АТО. Паралель між минулим і сьогоденням провели заступник голови Бродівської райдержадміністрації з гуманітарних питань Леся Мриглод і народний депутат України Юрій Шухевич.
За свою землю. Вони стояли за свій народ, бо вони знали, що ця азійська орда, яка насувається зі сходу, не несе пощади нікому. І вони стояли. І вони виконали свій обов'язок, мужній обов'язок вояка. Багато з них склали сьогодні голови, тоді голови свої, і ми сьогодні вшановуємо пам'ять полеглих. А потім було ще багато боїв і ще багато смертей. І на Словаччині, і в Австрії, і в Югославії. А ми всюди відстоювали цю саму ідею перед цією самою ордою. І хоч багато бруду, зневаги було вилито на них, на їх пам'ять, вони, як то кажуть, золото до золота болото не пристає, не пристало й до них. Вони які були, такими й залишилися, чистими, досконалими, святими. І тому сьогодні, вшановуючи їх пам'ять, хочу особливо це актуальне в наші дні, коли такі самі хлопці там далеко на Донеччині стоять в борні проти цієї самої азійської орди.
Тому хочеться в їх пам'ять сказати, закінчити свою промову тільки такими словами. Спіть, хлопці, спіть, про волю долю тихо сніть, про волю долю вітчизни, чи можуть бути кращі сни. Слава Україні!
Пісні, присвячені українським героям, звучали у виконанні депутатів Львівської обласної ради Теодора Кукурузи та Романа Ковальчука, Володимира Некрасова, автора-виконавця композиції «Золотий левик», ансамблю Ясенівського народного дому «Берегиня». Також до присутніх звернувся львівський поет Юрій Руф, який зачитав власні вірші присвяту воїнам дивізії «Галичина». Квіти до підніжжя пам'ятника героям-дивізійникам поклали заступник голови райдержадміністрації Леся Мриглод, учасниці ансамблю «Берегиня» та члени Галицького братства вояків Першої української дивізії «Галичина».
Мамо, не плач, повернусь я весною, у шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні, садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Прийду на світанні, садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся, сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Прийду і попрошуся, сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.